Ось так на танку побратими допомагають своєму колезі виїжджати з Бахмута на власне весілля. Безпечних шляхів не лишилося, тож діяти потрібно було рішуче, розповідає військовослужбовець Богдан Артьомов.
Всі переправи розбиті, майже понтони ті, що е, восстанавлювали, теж розбиті. І товариш розумів мій, що мені потрібно як-то вибратися з Бахмута. І каже, я тебе повезу на машині. І, на жаль, ми <laughs> далеко не заїхали, ми застряли. І тут з'явилися хлопці з дев'яносто третьої бригади, і вони мене посадили в танк.
Аби доїхати до Черкас, витратив дві доби. Тепер обіймає наречену і каже, що це було варте усіх ризиків.
Я е, зрозумів там, наскільки я її кохаю, і мені б дуже сильно хотілося е, якнайшвидше зв'язати своє життя з нею.
Вчинком коханого вражена і без нього вже не уявляє життя, говорить Інна.
За певних обставин важких життєвих, скажімо, надали один одному підтримку, якої не вистачало. І так якось всі залишились разом.
Він у військовій формі, вона в українському вбранні. Перед рідними і друзями проголошують обітниці, одягають обручки та ставлять підписи.
Оголошую вас чоловіком та дружиною.
Ми щасливі!
Слава Україні!
Героям слава!
Батько нареченої познайомився з Богданом за два дні до весілля. Та цього, каже, вистачило, аби прийняти його у свою родину.
Наскільки задоволений, що він не буде зять, він буде син.
Ми дуже емоції переповнюють, і ми дуже щасливі, що іменно він з'явився в її житті.
Спільно навчалися та служили у дві тисячі двадцять другому. Тож нині приїхав привітати побратима з новим статусом, каже військовий Михайло Шеремет'єв.
І це досить така чудова новина, коли саме з такого приводу тобі дзвонять друзі.
За тиждень Богдан повернеться на передову. Інна ж, каже, чекатиме на чоловіка вже з перемогою. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.